Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, з вами священник Василь Паплик, вітаю вас на ютуб-каналі Біблійні таємниці. Сьогодні поговоримо про ознаки кінця світу. Чи вже скоро апокаліпсис? десять євангельських ознак кінця світу і другого пришестя Ісуса Христа. Кожне покоління християн, особливо в час війн і всіляких катаклізмів, задумується над тим, чи ці потрясіння і біди не є передвісниками кінця світу. І хоча ніхто в точності не знає дати апокаліпсису, проте священного писання відомо про певні ознаки наближення кінця світу. Війна на Близькому Сході між Ізраїлем і Палестиною мимоволі заставляє нас замислитися над питанням про початок апокаліптичних подій та про кінець світу. Справа в тому, що у православній традиції існує вчення, що перед кінцем світу з'явиться антихрист, ворог Божий, який має воцаритися у світі і керувати всім людством протягом трьох з половиною років. І того, кого ми називаємо антихристом, євреї приймуть як свого довгоочікуваного Месію. Можливо, багато хто і не знає про те, що ізраїльтяни очікують на свого Месію-царя, правителя, який буде вести переможні для ізраїльтян війни, особливо проти мусульманських сусідів, а також доб'ється гегемонії євреїв у всьому світі. З цієї причини будь-яке загострення військових конфліктів між Ізраїлем і його сусідами привертає нашу увагу до цих подій. І ми пильно вдивляємося, чи ще не з'явився той, кого євреї оголосять Машіахом, своїм царем-помазаником. Православне вчення про останні події, які відбудуться наприкінці світу, не є якоюсь вигадкою, а ґрунтуються на священному писанні. Проте тема апокаліпсису настільки інтригуюча і таємнича, що на ній спекулюють багато різноманітних сектантів. Тому нам важливо вміти розрізняти обман від істини. Отже, розглянемо ознаки кінця світу, на які вказав сам Господь Ісус Христос. Перш ніж перейти до цих ознак, варто сказати, що таке кінець світу згідно з вченням священного Писання. Під кінцем віку чи світу в ученні Откровення та церкви розуміють не справжнє зруйнування та його знищення, а тільки перетворення, оновлення, таку зміну стану Всесвіту, що він з'явиться в новому, кращому і досконалішому вигляді, відповідно до прославленого стану його майбутніх мешканців. Світ в тому вигляді, який він має зараз, припинить своє існування. Буде нове небо і нова земля, за словами апостола Петра. Друге послання апостола Петра, третя глава, тринадцятий стих. Разом з кінцем світу відбудеться воскресіння мертвих і зміна живих. Ось кажу вам тайну, говорить апостол Павло, не всі ми помремо, але всі змінимось раптом в одну мить, при останній сурмі, бо засурмить і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Перше послання до Коринфян, п'ятнадцята глава, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий стихи. Всі ці події будуть пов'язані з другим пришестям Ісуса Христа, який знову прийде зі славою, щоб судити живих і мертвих і встановити своє вічне царство, Царство Небесне. Перед настанням вічного Царства Христового наш звичайний Видимий світ і все, що в ньому, припинить своє існування. Тема кінця світу і другого пришестя Ісуса Христа цікавить не тільки нас, християн двадцять першого століття, вона також цікавила і апостолів. В Євангелії від Матфея сказано наступне. Коли ж він сидів на горі Елеонській, то приступили до нього ученики на самоті і спитали: «Скажи нам, коли це буде і яке знамення твого пришестя і кінця віку?» Ісус сказав їм у відповідь: «Стережіться, щоб хто не спокусив вас, бо багато хто прийде під іменем моїм і казатиме: Я Христос, і багатьох спокусять. Також почуєте про війни і чутки про війни. Глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому тому бути, та це ще не кінець. Постане бо народ на народ і царство на царство, і будуть голод, моровиці і землетруси у різних місцях. Усе ж це лиш початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи через ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного, і багато лжепророків з'явиться, і багатьох спокусять. І через збільшення беззаконь охолоне любов багатьох, хто ж витерпить до кінця, той спасеться. І буде проповідане це Євангеліє царства по всьому світу, на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець. Матфея, двадцять четверта глава, перший, чотирнадцятий стихи. Варто сказати, що в даній розповіді Ісуса Христа переплітаються дві події: зруйнування Єрусалимського храму, яке відбулося в сімдесятому році нашої ери, а також, власне, події перед кінцем світу. З цієї причини всім екзегетам дуже важко пояснювати цей уривок Священного Писання, бо незрозуміло, які події, вказані Ісусом, вже відбулися, бо стосуються юдейської війни і руйнування Єрусалимського храму, а які відбудуться в кінці світової історії і другому пришесті Ісуса Христа. На мою думку, зі слів Спасителя, які стосуються кінця світу, можна виділити десять ознак наближення апокаліпсису. Перше – поява лжехристів. Наприкінці світу з'являться самозванці, які будуть видавати себе за Ісуса Христа, тобто будуть називати себе Месіями. В історії було чимало таких персонажів, які оголошували себе спасителями. Особливо це стосується єврейського народу, який, не прийнявши справжнього Месію Ісуса Христа, живе в очікуванні свого Машіаха. І в наш час з'являються диваки, що називають себе христами, але ніхто всерйоз їх не сприймає. Зі слів Ісуса, перед кінцем світу таких вже месій з'явиться багато. Скоріш за все, глобальні війни майбутнього і їх руйнівні наслідки стануть тим каталізатором, який загострить месіанські очікування і викличе появу багатьох самозванців, які то тут, то там будуть з'являтися та збирати послідовників, називаючи себе спасителями світу і месіями. Війни і чутки про війни – друга ознака. Наступною ознакою наближення кінця світу є війни і не просто якісь локальні конфлікти, які були впродовж всього існування людства, Хоча були також і дві світові війни, але мова йде про глобальну світову війну, яка охопить, якщо не весь світ, то багато країн світу. Можливо, це буде третя світова війна, яка через наявність у деяких державах зброї масового знищення, зокрема ядерної зброї, матиме жахливі наслідки для людства. Карибська криза тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, протистояння між ес ер ес ер і США внаслідок таємного розміщення Радянським Союзом ядерних ракет на Кубі вже наближала людство до ядерної війни, але тоді катастрофи вдалося уникнути. В наші дні ми живемо в реальності, коли Росія погрожує Україні ядерним ударом. Вісь зла, Союз Російської Федерації, Ірану, Китаю та Північної Кореї не вселяє особливого оптимізму щодо мирного майбутнього світу. Проте нікому не відомо, коли розпочнуться апокаліптичні війни, про які попереджав Ісус Христос. Третя ознака – голод. Світова війна, як і будь-який інший воєнний конфлікт, що відбувається на значних територіях, спричинить голод серед людей. Не важко уявити, які наслідки може мати сучасна війна, які цілі на країни можуть бути стерті з лиця землі. В таких воєнних умовах немає можливості займатися сільським господарством, засівати поля і збирати урожай. Порушується логістика між державами, унеможливлюється світова торгівля. Крім фактору війни, причини голоду можуть мати також і природні причини – засуха, урагани, землетруси і тому подібне. Вчені вже б'ють на сполох, попереджаючи, що глобальне потепління викличе в майбутньому серйозні природні катаклізми. Четверта ознака кінця світу – моровиці. Ще одною ознакою наближення кінця світу є моровиці, тобто епідемії та пандемії, які матимуть глобальний характер. Людство пережило чимало епідемій – бубонна чума, холера, тиф, іспанський грип і так далі. Але всі ці епідемії носили більш локальний характер. В майбутньому ці епідемії будуть мати всесвітній характер. Всі ми чудово пам'ятаємо про ковід дев'ятнадцять у двадцятому році і те, скільки життів забрала ця пандемія і масову паніку, яку викликав у світі новий вірус. Вчені попереджають, що в найближчому майбутньому з'являться ще більш смертоносніші віруси, смертність від яких буде набагато вищою, ніж від ковід дев'ятнадцять. Чи матимуть ці віруси природнє походження, чи будуть штучно створені в лабораторіях і використані як біологічна зброя, я не знаю, але сам факт появи таких вірусів і пандемій у майбутньому не викликає жодних сумнівів. П'ята ознака – землетруси. Серед ознак близького кінця світу Ісус Христос вказує і на землетруси, які будуть у різних місцях. Звичайно, землетруси та інші стихійні лиха супроводжували людство протягом всього його існування, тому залишається лише здогадуватися, що мав Христос на увазі. Можливо, негативний вплив людини на природу, глобальне потепління а також війни майбутнього з використанням ядерної зброї спричинять появу частих і більш руйнівних землетрусів. Скоріш за все, в майбутньому землетруси почастішають і будуть навіть у тих місцях, де раніше ніколи не траплялися. Всі ці ознаки наближення кінця світу Христос називає лише початком хвороб, тобто початковим етапом апокаліптичних подій. Наступною ознакою скорого кінця світу Ісус Христос називає переслідування християн. Ісус сказав: «Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи через ім'я Моє. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного, і багато лжепророків з'явиться, і багатьох спокусять. І через збільшення беззаконь охолоне любов у багатьох». Матфея, двадцять четверта глава, дев'ятий одинадцятий стихи. Декому може здатися неймовірним, що в майбутньому хтось когось буде переслідувати за релігійними ознаками, адже ми живемо у демократичному світі. Проте тут немає нічого фантастичного. У наш час християн переслідують у багатьох країнах світу. Мало хто знає про ті страшні вбивства християн у мусульманських країнах, у яких існує ісламський фундаменталізм. Не хочу відволікатися від основної теми, лише скажу наступне. Щороку тисячі християн різних конфесій гине від рук ісламських фанатиків, а мільйони християн зазнають релігійних утисків і дискримінації у світі, навіть у таких демократичних, як Європа і США. Тож немає нічого дивного, що в майбутньому кількість атеїстів різко зросте, їх і зараз чимало. І при певних обставинах гоніння на християн набудуть глобального характеру. Особливо це станеться, коли до влади прийде антихрист. В час світового правління антихриста будуть такі переслідування християн, яких не було від початку існування християнства. Сьома ознака кінця світу – це те, що охолоне любов багатьох людей через загальне відступлення від Бога і збільшення беззаконь охолоне любов багатьох. Матфея, двадцять четверта глава, дванадцятий стих. Скоріше за все, тут Господь має на увазі не просто якусь моральну деградацію людства, яка вже зараз набирає обертів, а більш глобальний прояв ненависті і злоби один до одного. На мою думку, всі вищезгадані біди, які падають на людство, а саме війни, голодомори, моровиці, зроблять людей ще більш злішими і жорстокішими. Збільшення беззаконь, крайній егоїзм, боротьба за виживання, нестача продовольства, питної води та інших ресурсів, а найголовніше – масова апостасія, тобто відступлення від віри, приведуть до охолодження любові між людьми. Восьма ознака кінця світу. Ще однією ознакою близького кінця світу є проповідь Євангелія у всьому світі.
І буде проповідане це Євангеліє Царства, каже Ісус Христос, по всьому світу на свідчення усім народам. І тоді прийде кінець. Матфея, двадцять четверта глава, чотирнадцятий стих. В часи Ісуса Христа, коли кількість християн обмежувалася лише невеликою спільнотою єврейського народу, ці слова Христа здавалися учням якимись нереальними. У наш час навряд чи знайдеться якась країна, в якій ніхто не чув про Ісуса Христа. Християнські місіонери відвідали найвіддаленіші куточки світу, проповідуючи Слово Боже людям. Проповідники християнства несуть світло віри Христової не тільки у найвіддаленіші частини світу, але й у ті країни, де за проповідь християнства, Євангелія передбачається ув'язнення і навіть смертна кара. Повний текст Біблії перекладено більш ніж на чотириста п'ятдесят мов, у той час як окремі частини перекладено на понад дві тисячі мов. Ця ознака близького кінця світу практично реалізовується в наш час. Проте це не означає, що всі, хто почув євангельську звістку, повірять у Ісуса Христа і охрестяться. Марно сподіватися, що проповідь віри Христової всім народам землі спричинить якийсь релігійний бум і масове навернення людей в християнство. Скоріш за все, в цих словах Спасителя йде мова про потенційну доступність християнського вчення усім людям. Тобто кожен матиме можливість дізнатися про те, хто такий Ісус Христос, вірити в Нього і в чому полягає суть християнської релігії, зокрема віри православної. Дев'ята ознака кінця світу – поява лжепророків. На початку своєї промови Ісус вже говорив про появу людей, які будуть називати себе месіями. Далі Господь вказує на цю ознаку ще раз, бо встануть лжепророки і лжехристи і покажуть великі знамення і чудеса, щоб звабити, якщо можливо, і обраних. Ось я наперед сказав вам. Отже, коли скажуть вам, ось він у пустелі, не виходьте, ось він у потаємних кімнатах, не йміть віри. Матфея, двадцять четверта глава, двадцять четвертий, двадцять шостий стихи. Тут Ісус розкриває певні деталі діяльності цих лжепророків, а саме звершення ними великих знамень і чудес. Цими бісівськими чудесами самозванці лжехристи спокусять багатьох людей і відвернуть їх від істинного Бога. Багато людей, які схиблені на езотериці і магії, швидко відгукнуться на появу дивних проповідників, які не тільки називатимуть себе спасителями, але й зможуть показати якісь чудеса і фокуси. В наш час довірливі люди виносять різним гадалкам, екстрасенсам і відьмам величезні суми грошей в обмін на якусь сумнівну містичну допомогу. А уявіть собі, якої популярності доб'ються самозванці, які називатимуть себе Ісусом Христом і можуть за допомогою демонської сили творити чудеса і знамення. Тому й не дивно, що Спаситель, говорячи про це, наголошує, що ці лжепророки будуть намагатися звабити і спокусити навіть обраних, тобто віруючих людей. Тож кожному з нас варто бути пильними і не шукати ні чудес, ні чудотворців.
І остання десята ознака кінця світу – це різноманітні космічні аномалії і катастрофи. Христос говорить, але в ті дні після тієї скорботи сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зірки спадуть з неба, і сили небесні похитнуться. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах, з силою і славою великою. Марка, тринадцята глава, двадцять четвертий двадцять шостий стихи. Нам складно розуміти, що саме мається на увазі, проте тут мова йде не про звичайні затьмарення сонця чи місяця, які періодично трапляються. Ці затьмарення сонця і місяця останніх днів будуть дуже тривалими і незвичними. Сонце не просто тимчасово затьмариться, але взагалі погасне, а разом з ним погасне і місяць, який відбиває сонячне світло, і вже не зможе цього робити. Чому погасне сонце, також незрозуміло, адже якщо вірити науковцям, сонце буде існувати ще не один мільярд років. Швидше за все, потьмарення сонця буде не природнім припиненням термоядерної реакції в його ядрі, а безпосереднім впливом всемогутнього Бога. Про падіння зірок також незрозуміло, що має Ісус на увазі. Можливо, падіння на землю метеоритів, а можливо, падіння зірок у космосі, сходження планет зі своїх звичних орбіт і взагалі на якусь катастрофу вселенського масштабу. Чим будуть, чим будуть викликані ці космічні катастрофи і хаос у всесвіті, неясно. Можливо, це буде Божа кара і небесні тіла захитаються від прямої дії Бога, а можливо, до цього приведуть самі люди, які в майбутніх війнах, крім ядерної зброї, використають ще якийсь новітній і нам невідомий тип зброї, який вплине на космічні тіла і явища у космосі. Ось про такі десять ознак кінця світу попереджає нас Ісус Христос. Але є ще одна найважливіша і найпоказовіша ознака – це явлення Антихриста і його панування над світом. Хто такий антихрист і що про нього вчить церква, я розповім іншим разом. Залишається загадкою, за який часовий проміжок всі ці ознаки світу будуть з'являтися. Чи будуть вони реалізовуватися протягом якогось тривалого часу, чи навпаки здійсняться у дуже стислий період, нам залишається лише здогадуватися. У багатьох із нас виникає запитання, чому Ісус Христос не повідомив про конкретну дату кінця світу і свого другого пришестя? Відповідь очевидна: для того, щоб ми духовно не розслабилися, знаючи, що ще далеко до апокаліптичних подій, а були готові в будь-який час зустрітися з Господом. Перші християни жили в очікуванні скорого пришестя Ісуса Христа, і це спонукало їх до великих духовних подвигів і святого життя. Тож і нам варто жити так, наче Спаситель прийде вже завтра. Тоді в нашому житті не буде місця гріхам і світській суєті, а буде більше молитви, покаяння і добрих справ. Варто сказати, що кінець світу настане для кожного з нас в час нашої смерті. Тоді все земне втратить сенс, і наша душа постане перед Богом. Тому знання точної дати кінця світу не таке вже й важливе.
Проте апокаліпсис станеться раніше, аніж дехто думає. Світ дуже швидко змінюється і змінюється не в кращу сторону. Можливо, кінець світу настане всередині або в кінці нашого століття, можливо, дехто із нас буде свідком апокаліптичних подій. Є різні думки і прогнози з цього приводу, але нам не варто бути безпечними, бо кінець світу може настати тоді, коли його ніхто не чекатиме. Аналізуючи події у світі, маю припущення, що історія світу завершиться у недалекому майбутньому. Дякую всім за перегляд відео, бережіть себе, всім бажаю Божого благословення і Божого захисту.